Скорпіони, які три події перевернуть ваше життя у жовтні? Давайте дивитись, ви тим часом підписуйтесь і залишайте коментарі, бо свого роду це ваша подяка за мою роботу. І так, король піковий – це в нас про владу, про контроль і про жорсткий вплив. Тобто у вашому оточенні є такий чоловік, який любить все контролювати, який любить нав'язувати свої якісь правила, так? Це може бути ваш начальник, чиновник якийсь, конкурент по бізнесу, може навіть колишній партнер так проявитися у вашому житті, повернеться з якимись претензіями, з конфліктами, так? От, комусь доведеться, можливо, навіть зіткнутися з законом, так? З якимись перевірками. От, тут потрібно діяти дуже обережно, тому що буде ситуація, що вам або доведеться підкоритись цій людині, або знайти спосіб, як її обійти, щоб не втратити щось своє. Давайте дивитись другу ситуацію. Друга ситуація у нас шістка бубнова. Тобто це дорога, яка, скоріше всього, буде стосуватися ваших фінансових потоків. Тобто робоче відрядження, так, може бути. Може бути робота онлайн, робота на відстані. Можуть бути також якісь угоди за кордоном, так? Тобто виходите на міжнародний ринок, наприклад, або ж їдете на роботу за кордон. От. У когось може проявитись як повернення боргу, або отримати якісь нові фінансові можливості, нова робота, або ж монетизація власного якогось хобі. От, тому тут ловіть удачу за хвіст, так сказати. Важливо дуже не упустити цю можливість. І давайте дивитись третю подію. Це сімка бубнова, і це у нас про кохання. Тобто ви можете закохатися, піддатися якимось спокусам, так, повірити в гарні слова, в гарні пропозиції, але воно все тільки буде виглядати привабливо, тому тут дуже уважні будьте, тому що в цій ситуації можуть бути якісь такі емоційні коливання, ревнощі, так, ілюзії якісь, от, можуть бути перебільшені якісь очікування. Тому тут не дозволяйте почуттям затуманити вам голову, тому що можете щось втратити. Я бажаю вам гарного місяця і чекаю на особистих прогнозах.